Так, на огляді Шкода Superb. Автомобіль свіжопригнаний дві тисячі одинадцятого року, два нуль дизель, номер телефону, стартова ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Так, заглянемо в салон. Ось такий у нас салон. Автомобіль на автоматі, мультируль. Так, двісті тридцять тисяч на приборці, клімат-контроль. Так, досить хороша комплектація. І досить хороший салон автомобіля. Так, хто шукає собі хороший універсал, так, зверніть увагу на оце Superb.
Вас вітає файне місто, я Олександр, всім дилер компанії ве ве Group. Показую вам товщиномір це ем двісті шість ікс. Дивіться, яка швидкість нього. Залізо. Ферум показує. Алюміній, но ферум. Саме смачне. Ферум плюс цинк. Бачать оцинковку. По промокоду Two Cars гарантована знижка.
Так, Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі десятого року. два нуль газ бензин на автоматі, номер телефону. Так, по салону. Передні задні склопідйомники на шкірі. Так, мультируль, підігрів сидінь, клімат-контроль. Також є партроніки. Так, досить хороший автомобіль на хорошій комплектації. За ціною детальніше телефонуйте до продавця. Далі у нас Outlander, дванадцятий рік. Номер телефону, два і два дизель, в рідній фарбі. Також є сервісна книжка. одинадцять чотириста. А далі у нас Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, один і дев'ять дизель на автоматі. Номер шість дев'ятсот п'ятдесят. Так, далі автомобілі до п'яти тисяч. Ви огляд могли побачити в попередньому відео. Так, Chevrolet Captiva.
дві тисячі сьомого року, два і чотири газ, бензин. Свіжопригнаний автомобіль, є сервісна книжка, номер телефону, стартова ціна вісім п'ятсот по салону. Передні, задні склопідйомники. Так, п'ятиступінчаста коробка передач, клімат-контроль. Так. Е- ось такий у нас досить акуратний салон. Закрию. Також є парктроніки і фаркоп. Так, досить хороший високий автомобіль. Так, стартова ціна вісім п'ятсот. І не забувайте, що можна ще щось поторгувати. Так, далі у нас Volkswagen дві тисячі одинадцятого року. один і шість дизель. Так, є сервісна книжка, вся історія обслуговування. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати. Так. Ось такий у нас досить хороший салон, двісті двадцять сім тисяч, є ось такий, така навігація. Досить акуратний салон. Так, кого цікавить, телефонуйте, продавець з радістю зустрінеться і розкаже все детальніше. Далі Honda дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель, дев'ять тисяч. Nissan Qashqai на дуже хорошій комплектації. Так, автомобіль дванадцятого місяця десятого року. Автоматична коробка передач, два і нуль дизель, номер телефону, сім місць, повний привід, дванадцять вісімсот вісімдесят вісім. Так, чотири камери, звукова система Bose, шкіра, на автоматі мультируль, двісті сорок три тисячі на приборці, є підігрів сидінь, також є у нас панорама, є ось такий дисплей, клімат-контроль. Так, е- дуже хороша комплектація. Можна сказати, що певно навіть це максимальна комплектація. Так, чотири камери, е- фаркоп.
Кого цікавить, телефонуйте, продавець ще щось поторгує. Так, Mercedes Sprinter дві тисячі п'ятого року. Так, два і два дизель, є Webasto, е, номер телефону, по якому можете телефонувати. Так, далі Форда я показував збірці до п'яти тисяч. Так, і Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року, один і шість дизель, шість п'ятсот. Так, зразу перескочимо на цей ряд. А, так, Mercedes без інформації, Ford дві тисячі сьомого року, один і вісім дизель і номер. Також пише, що не варто показувати автомобілі е, без ціни, але якщо, от, наприклад, візьмемо Mondeo, якщо комусь сподобалось, можете зателефонувати, з продавцем поговорити, і він все розкаже, що по машині, в якому стані і по ціні. Далі у нас Tiguan дві тисячі восьмого року, два і нуль мотор, сім вісімсот. Далі у нас Toyota, а, так, два і нуль дизель, номер. Тут номер телефону, дві тисячі одинадцятий рік, вісім двісті. Далі у нас Kia дві тисячі шістнадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, десять триста, але без номера. Volvo дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль мотор на автоматі. Номер, можливо, можливо, був і так, погода така, що не дозволяє розглядати всю інформацію. Далі у нас Peugeot три тисячі триста восьмий, п'ятнадцятого року, один і шість дизель, вісім вісімсот.
Далі у нас Citroen D C п'ять тринадцятого року, два нуль дизель, повний привід, гібрид. Е, номер телефону дванадцять тисяч. Далі у нас Citroen Berlingo дві тисячі десятого року, один і шість дизель, шість триста. Далі у нас Peugeot п'ять тисяч вісім десятого року, один і шість дизель, сім сто. Так, Peugeot дві тисячі двісті восьмий дві тисячі дванадцятого року, один і чотири дизель. Коробка робот шість п'ятсот. Так, Fiat. Ага. Досить погано видно зараз. Заглянемо в салон.
Коли він взяв на Ауді, а там диск від Опеля чи від чого, що не підходить.
Так, ось такий салон. Так, чотирнадцятий рік, перша реєстрація п'ятнадцятого, один і шість дизель. Номер телефону, ціна вісім чотириста дев'яносто, плюс присутній торг. Так, мультируль, шестиступінчаста коробка передач.
Я, я писав, що маю сьогодні віддати.
Так, ось такий у нас
двадцятий рік.
досить хороший салон, досить хороша комплектація автомобіль.
Має назад віддати, бо йому не підійшла. Зараз. Ні, віддала ж не можна скільки.
Так, є фаркоп і парктроніки. Так, як на мене, досить хороший автомобіль. Так, Peugeot п'ять тисяч вісім дванадцятого року, один і шість дизель. Далі у нас Octavia п'ять в досить хорошому такому кольорі. Автомобілі в такому кольорі виглядають якраз набагато цікавіше. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість дизель. Номер телефону вісім чотириста п'ятдесят. Так, далі у нас Mercedes дві тисячі восьмого року, два нуль дизель. Номер телефону сім сто п'ятдесят.
Renault Megane дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, вісім місць. Далі у нас Kia Sportage. Так, дві тисячі восьмого року, два і нуль дизель. Так, повний привід, номер телефону сім дев'ятсот. Далі у нас Mercedes дві тисячі п'ятнадцятого року. Електричний мотор. Номер телефону тисячу, шістнадцять тисяч чотириста. Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. Взагалі нічого не видно. Так, номер телефону є. Ціна дев'ять двісті. Nissan Leaf дві тисячі тринадцятого року. Так, номер телефону десять вісімсот. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі тринадцятого року. один і шість дизель. дев'ять дев'ятсот дев'яносто. Далі у нас Audi S-Line дві тисячі дев'ятого року, два і сім дизель. десять сімсот. Так, ці всі машини показував в огляді до п'яти тисяч. Renault Laguna дві тисячі дев'ятого року, один і п'ять дизель. Є номер шість триста п'ятдесят. Далі у нас Citroen сі чотири Grand Picasso. Е, так, газ, бензин. Номер телефону, одинадцятий рік, сім місць на механіці.
Відкрито. Так, заглянемо в салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, є чотиризонний клімат-контроль, який регулюється тут біля водія. Також у нас є ось такі навіть три екранчика, посередині має бути е, бортовий комп'ютер, можливо, і навігація, в залежності від комплектації. Так, далі у нас є позаду ось такі шторки, е, також є столики, є партроніки, також є ось такі ззаді е, хромовані накладки. По вигляду можу сказати, що це досить хороша комплектація. Також на багатьох автомобілях зразу по вигляду зовнішньому видно комплектацію автомобіля. Так, одинадцятий рік, досить хороший сімейний автомобіль. Далі у нас Toyota дві тисячі чотирнадцятого року, один і шість газ бензин, номер телефону дванадцять п'ятсот. Далі у нас Mercedes C-класу C двісті дві тисячі третього року, один і вісім бензин, автоматична коробка передач, номер телефону, ціна п'ять п'ятсот. Ford Fiesta. вісімнадцятий рік, один і шість бензин на автоматі, номер телефону, ціна дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Так, по салону передні, задні склопідйомники. Так, мультируль на автоматі. Так, п'ятдесят три тисячі кілометрів вже виставлено. Так, ось такий у нас хороший салон. Маленький комфортний автомобіль. Так, ззаді у нас також є камера заднього вигляду. Так, кого цікавить, телефон. Toyota Corolla чотирнадцятого року, один і шість газ бензин, десять дев'ятсот. Далі у нас Peugeot чотириста сім дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, п'ять п'ятсот. Далі у нас Honda чотирнадцятий рік, два і чотири мотор, газ, бензин. Так, на шкірі чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, далі Golf і Audi можете переглянути в попередньому відео, де збірка автомобілів до п'яти тисяч. Так, далі у нас Ford Focus дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, п'ять сімсот п'ятдесят. Далі у нас Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, два і нуль дизель, шість п'ятсот. Далі у нас Peugeot дві тисячі четвертого року, п'ять вісімсот. Так, Mercedes є, є класу, два і два дизель одинадцятого року, дванадцять сімсот. Далі у нас Outlander одинадцять двісті п'ятдесят, дві тисячі одинадцятий рік, два і два дизель. Номер Ford C-Max. Так, дві тисячі восьмий рік, один і шість дизель. Так, номер, номер є. п'ять вісімсот. Далі на Шкода Octavia дві тисячі дванадцятого року, два і нуль дизель. Повністю обслужена, номер телефону. Ціна одинадцять триста, автомобіль на шкірі на автоматі. І також є досить багато інших автомобілів, які має на продажі ось цей продавець. Peugeot п'ятсот восьмий. Так, є панорама у нас, дві тисячі чотирнадцятий рік, дизельний мотор. І за ціною детальніше звертайтесь до продавця. А далі у нас Mercedes Sprinter дванадцятого року, два нуль мотор, чотирнадцять п'ятсот.